Чуєте? Це золотомушка червоночуба, найменша пташка української фауни, занесена до Червоної книги. Її трелі лунають в Північній Африці, Туреччині і у наших Карпатах. Саме цей спів золотомушки вдалося зафіксувати орнітологині Діані Юзик, яка обрала Буковинські Карпати для дослідження птахів. Найбільше Діана любить польову роботу – йти лісом, прислухатися до шурхоту та звуків. Чи це жайворонок лісовий з тобою говорить, чи чорний дрізд розповідає про свої пригоди. У такі моменти маєш змогу чути і бачити те, що приховане від більшості. А щоб помітити найпотаємніших птахів, науковиця використовує фотопастки та записує звуки. Природа чутлива до змін, тож повномасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло і на птахів. Вчена вже фіксує зміни. Деякі перелітні птахи, реагуючи на бойові дії на сході та півдні, почали з'являтися на територіях, де їх раніше не спостерігали. Завдання науки – фіксувати ці зміни та попередити про можливі наслідки. Діана Юзик – одна з науковиць, яка відкриває Україну світові, а нам із вами унікальний світ птахів. Робота орнітологині допомагає захищати рідкісні види, формувати ефективні природоохоронні рішення і нагадувати – природа може нам багато розповісти, треба лише вміти її чути. Проєкт реалізується ГО INSCIENCE та ООН «Жінки в Україні» в рамках програми ЄС за гендерну рівність «Разом проти гендерних стереотипів і гендерно зумовленого насильства». Більше історій на сайті проєкту «Науковиці».